Так, доброго дня, шановні. А що в мене є для вас? А в мене є вид фіскального чеку до і після. <laughs> Завдяки вчасно касі вони нам вже показали, що у нас тут буде новенького. Бачите, вони обвели нам червоним, що тут буде якийсь новий напис чеку і новий вид кю ар-коду. Також ми, ідентифікація еквайринга буде, термінал, номер у нас і так уже був до цього термінал. І, але назви еквайринга, наприклад, у нас не було вказано, тепер буде в обов'язковому порядку вказуватися. А, ну і, в принципі, ми бачимо, ось, бачите, засіб оплати, електронний платіжний засіб. Ось тут буде вказуватися. Чим вони відрізняються, як то кажуть, знайди десять, <laughs> знайди десять рі-, рі-, різностей. Значить, бачите, в шапці у нас також відрізняється. Магазин раніше, тепер не буде вказуватися магазин. Що ще у нас тут? Я бачу, що у нас там, де слово сума, під сумою, бачите, було П Д В А, Г, а тепер буде П Д В, акцизний податок до сплати. Ну, таке. Самі головні у нас новини, <laughs> зміни цього виду фіскальних чеків, це той факт, що нам треба всім оновити першого березня наші додатки. У тих, у кого стаціонарний касовий апарат, там повна жопа. Вам потрібно спеціаліста викликати до себе, і щоб він вам переформу-, пере-, перезаписав, переформатував а, ваш касовий апарат з нововведеннями, який буде, скажімо, підтримувати уже нововведення в собі. Це на секундочку. Це просто масштабний капець, який роботи кусок. Значить, давайте пройдемося по аналітиці, що пишуть нам спеціалісти, супер. Але перед цим я би хотіла сказати, що спонсором цього відео сьогодні є «Вчасно каса». І е, ми е, презентуємо масштабне, та-да-дам, та-да-дам, <laughs> масштабну платформу. Е, я дуже рада, що мені «Вчасно каса» довіряє таку, е, скажімо, місію е, моїх підписників направити на правильне і, скажімо, більш спокійне життя, тобто застосовувати додаткові платформи для ем, спрощення і полегшення ведення свого бізнесу, скажу так. І так, якщо ви самостійно ведете ФОП або лише плануєте його відкрити, у мене є для вас корисний сервіс, який значно спростить роботу. Забудьте про постійне перемикання між різними кабінетами та нескінченними Excel-таблицями. Тепер усе є в одному місці. І це дуже зручно. Платформа прикольно дуже виглядає, бачите, синхронізація є з касовим апаратом, електронний підпис, синхронізація з банками, відправка звітів до, до податкової, спільний кабінет для ФОПів, довідники, юридична підтримка для існуючих бізнесів, для нових, для професіоналів. Є презентація, звичайно, можете зайти її переглянути. Нагадування про події – це дуже круто, календар – це завжди круто. Автоматичне генерування документів на минуточку, підтримка, база і величезна база знань. Вчасно звіт, просто, просто це круто. І ціна від мене тридцять відсотків знижки. Коштує тисячу сімсот шістдесят на місяць, від мене буде тисяча двісті тридцять дві гривні стандарт на рік. Преміум – це на місяць, а тисяча сімсот шістдесят – це стандарт на рік. Будь ласка, почати кнопочку, на, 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 натиснути кнопочку «Почати роботу» і починайте користуватися. Що таке вчасно звіт? Це єдина платформа для ФОПів, яка спрощує ведення бізнесу та подачу звітності. Все, що потрібно, вже є у сервісі. Зараз розглянемо деякі корисні інструменти. Управління декількома ФОПами, я вже з вами пройшлася. Ключові показники вашого ФОПу. У розділі документів можна виставити рахунок, легка, швидка подача звітності, синхронізація з вашим касовим апаратом, створення документів, перевірка видів діяльності. І, будь ласка, це недорого. Ну, щоб ви розуміли, для таких можливостей це недорого. А з моїм посиланням, яке я залишу під відео, тридцять відсотків знижки. Переходьте, реєструйтеся і користуйтеся. Це мега крута штука. Я дуже задоволена, що вона з'явилася. І так, а тепер переходимо до новин. Немає можливості поєднати РРО ПРРО з платіжним терміналом. Значить, яка головна задача цих змін, окрім того, що видозміниться сам фіскальний чек, це обов'язкове відображення даних людини, яка розраховується карткою у фіскальному чеку. І Це буде відбуватися тільки за рахунок того, що ви ваш термінал, термінал – це те, що видає вам банк, поєднаєте з вашим електронним касовим апаратом, з вашим ПРРО. У багатьох зараз не буде можливості, немає можливості, або ще там якась причина того чи іншого моменту. Я вас хочу, якби, як вам сказати, засмутити, <laughs> мабуть, засмутити. Уже нікого це цікавити не буде. В інструкції номер тринадцять раніше було прописано, що немає можливості поєднання, да й Бог з ним. Зараз вони ввели термінологію, по якій ви маєте тепер довести, що там у вас поєднання, з'єднання, переєднання і так далі. Але знаючи наш малий бізнес, то ви всі просто працюєте, ви всі просто трудяшки, і вам немає коли, бляха, з цим заморачуватися. Ви хочете відповідати законодавству, але технічно не всі можуть собі це дозволити і бути підкованими і так далі. Я вас, я не виправдовую тих, хто вже це все зробив, для тих, хто цього не зробив. Ні. Я просто знаю, що є люди, які просто не мають на це банально часу. От і все. Тому що в нашому світі треба вижити. Ракета летить, а ти продаєш помідорку, бо тобі треба кормити сім'ю. Ось, тому, будь ласка, майте це на увазі, що ви маєте поєднати у зв'язку з тим, що законодавством не встановлено обов'язку в обов'язковому порядку з'єднати або поєднати ПРРО з платіжним постерміналом, відсутня відповідальність за використання РРО ПРРО нез'єднаного або поєднаного з посттерміналом. Але все ж таки позиція податкової на перевірках завжди одна, повірте мені на слово. Ще одна стаття в них є, чи обов'язково з'єднувати платіжні термінали з РРО за новим правилом. РРО – це фізичний касовий апарат. Як за старими правилами, так і за наказом шістсот один РРО та платіжний термінал можуть бути з'єднаними, поєднаними або працювати незалежно один від одного. Які реквізити мають бути в чеках в кожному випадку? Так, застосування регулюється законом РРО. Практично завжди, коли торговець використовує платіжний термінал, він має обов'язок застосувати при цьому і РРО. Тож ці два пристрої працюють у тандемі. Я знаю, що багато хто видає два чеки. Один із посттерміналу, один із фіскальний. Там написано перелік товару, там написано всі дані, які треба відобразити про платіжний інструмент, що розрахувався. Значить, заповнюється у разі застосування під час проведення розрахунків з використанням електронного платіжного засобу, з'єднаного або поєднаного з РРО. Визначення таких терміналів не, терміналів не було, що давало перевіряльникам простір для зловживань.
Положення про форму та зміст розрахункових документів, порядку подання звітності, інструкцію заповнення, цей наказ почав діяти, але для нових форм фіскальних встановлено перехідний період до першого березня. Тепер можна чітко визначити, з яким терміналом ми маємо справу: з'єднаним з РРО, поєднаним з РРО, нез'єднаним та непоєднаним з РРО. Це має припинити зловживання наших фіскалів, контролерів, у частині класифікації терміналів та заповненням рядків чеків від дванадцятого до сімнадцятого. Нові редакції фіскального чеку дванадцять сімнадцять ці, ці рядки та видаткового чеків заповнюються у разі застосування під час проведення розрахунків електронного платіжного засобу, тобто платіжного терміналу, з'єднаного або поєднаного з РРО або ПРРО. Це такі рядки: ідентифікатор еквайра, тобто вже має бути написано, типа це якщо Приватбанк, то це Приватбанк, ваш термінал. Якщо це, там, наприклад, Універсалбанк, там буде писатися еквайринг Універсалбанку. Ідентифікатор платіжного пристрою, сума комісійної винагороди у разі наявності, прикольно, вид операції, реквізити електронного платіжного, ну тобто номер карти, платіжна система, дві умови одночасно. Розрахунок відбувається платіжною картою, платіжний термінал з'єднаний або приєднаний ПРРО, РРО. Тільки в такому разі платіжний термінал автоматично передає РРО, ПРРО інформацію для заповнення цих рядків. Якщо платіжний термінал не з'єднаний чи не поєднаний з РРО, ця інформація не може бути автоматично передана. Вручну її заповнити також не можна, адже оператор РРО ПРРО не має доступу до цієї інформації і, відповідно, не може вручну внести її до чека. Зокрема, він не може знати формат реквізитів електронного платіжного засобу. Відповідно, якщо платіжний термінал не з'єднаний чи не поєднаний з РРО ПРРО, заповнення рядків від дванадцятого до сімнадцятого фіскального та видаткового чеків не вимагається. Бачите, знову не вимагається. Податкова настаює на тому, що вимагається. Всі спеціалісти кричать, що не буде вимагатися. Кому повірить, незрозуміло. Давайте так, якщо у вас є стальна причина того, що ви не можете поєднатися, тоді ви, у вас не будуть до вас застосовуватися, мабуть, штрафні санкції, бо ви зможете то довести, що ви не можете поєднати термінал і ваш електронний касовий апарат. А ті, хто може це зробити, але сьогодні лінь, треба зробити.
Все. Якими будуть реквізити нового фіскального чеку? Ми з вами пройшлися по ним. Тут у нас є ціла таблиця, округлення до сплати, прро. Ми пройшлися, чим вони там будуть відрізнятися. Даже податкова зробила якусь красиву картинку для нас. Заокруглення, решта, поточна дата, час здійснення розрахункової операції. Йо-майо, все зроблено. А, так, ще хочу пройтися по одній такій штучці. У нас є, що буде за невиконання. Тобто, якщо ваш, окрім того, що треба поєднатися, це ж треба ще все оновити, ви ж пам'ятаєте, да? І з першого березня запрацювати з новими чеками. Якщо ви будете видавати старого формату чеки, у вас буде застосовуватися, цей чек буде визнаний недійсним, і до вас буде застосована фінансова санкція у розмірі, ну, стандартному. Для тих, хто торгує товарами, яким треба вести склад, таких там п'ять направлень, да, там медичні засоби, золото і так далі. Для тих, хто не оновиться, там буде сто відсотків штрафу на другий чек, на перший сто п'ятдесят відсотків. Для всіх інших єдинників п'ятдесят відсотків на перший чек і на двадцять п'ять відсотків на всі інші видані неправильно чеки. Ніхто не відміняв ці штрафні санкції, вони будуть примінені до вас рівно першого березня. І пам'ятаємо, що кожен фіскальний чек виписаний іде в податкову і не повертається. Він іде в одну сторону. І вони його фіксують. Тобто там немає що скривати, <laughs> якби зафіксувалося, і вам прийшов лист, виписався штраф, і ви маєте його сплатити. Тому майте це на увазі. Значить, що треба зробити? Р Р О перепрошити виклик спеціаліста, О П Р Р О оновити програмне забезпечення, а ось чекбокс сам пропонує все зробити за вас. І вчасно каса, до речі, теж все зробить за вас сама. А, значить, при використанні посттерміналу ви маєте вказати, що це посттермінал має бути вказано. Переказ на ай бен є люди, які фіксують свої товари, продажу, ті, що на ай бен можна не виписувати фіскальні чеки, ми це все знаємо. Але є бухгалтери, які виписують, або касири, ФОПи, щоб для того, щоб звести в кінці року правильно річну звітність. То ви маєте вказати переказ на ай бен, щоб чітко було вказано, звідки ці гроші. При оплаті через кю ар-код, переказ через кю ар-код пишеться. Оплата через інтернет-еквайринг, платіж, назва сервісу еквайринга пишеться. Оплата на сайті через посилання, інтернет-еквайринг, оплата картою в інтернет. Щоб ви знали, що має бути вказано. А це все розрахунок картою. Ну, щоб ви розуміли, що це все безнал, грубо говоря. Тобто розрахунок готівкою, він так і залишається. Розрахунок готівкою. Все, там немає таких варіацій, як тут. А, ну, все, в принципі, в принципі, ми все з вами проговорили.
Ще раз робимо висновки. Оновлення, поєднання. Оновлення, поєднання. І тільки потім першого березня починаємо працювати. І якщо є бажання, переходимо за посиланням під відео на вчасну касу і е, реєструємо собі кабінети, в яких буде комфортно, правильно і е, розумно вести свої ФОПи. Це дуже круто, коли дається дозвіл вести декілька ФОПів в одному кабінеті. Це дійсно круто. Тому майте на увазі, за моїм посиланням, ще раз вам повторю, тридцять відсотків знижки. Все, дякую вам за увагу, дякую спонсорам каналу. Ваша, ваші спонсорські кошти роблять мене щасливою. <laughs> Я можу собі піти собі спокійно від душі купити каву і не думати про те, де взяти гроші на ту каву. Тому я буду вам вдячна, якщо ви будете ставати спонсором каналу. Це, ну, це для мене значить. Не знаю, як для когось, я розумію, що це невеликі гроші, але на кавусю мені вистачає. Все, дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання під відео, коментуйте, ругайтесь, я все розумію, ми всі вас всі вислухаємо і будемо дивитися, що буде далі, який буде розвиток подій. Але, будь ласка, першого березня я закликаю вас, якщо у вас не встановлений оновлення або ще щось, ну його нафіг, краще не виписуйте той фіскальний чек, все одно буде штраф. <laughs> Я вибачаю, що я так закликаю, але хотілося б, щоб це все ж таки було якось все зроблено з розумом. Але маємо те, що маємо. Все, дякую вам за увагу.